Моя Україна найкраща єдина, червона калина, коріння моє. Люблю тебе, рідна, моя батьківщина, і горда, й щаслива, що ти в мене є. Люблю твою душу і мрію крилату, Ланини озорі і ріки, й моря, і рідне село, там, де батьківська хата, де я народилась, де виросла я. Немає у світі такої красуні, у віночку сколося під небом ясним. Щоденно цілую твої я долоні, так затишно й тепло під сонцем твоїм. Смачнішого хліба у світі немає, як твій, Україно, пухкий коровай і пісні такої, що серце лунає, і казки такої, коханий мій край, ти м'ятою пахнеш. Любистком духмяним, черемхою маниш, буском запашним, Умита росою, що падає зрання, І дощиком теплим, і снігом ясним. А мова твоя чарівна солов'їна, За душу бере, зачаровує світ. Ти, величава красуня царівна, Любов лебедина, п'янкий дивоцвіт. Ти горлиця пташка у синьому небі розправила крила у вільний політ. Милую з тобою, молюся за тебе, краса тополина, волошковий цвіт. Тут все наймиліше і свято, і будні, і ранки, і дні, і запашні вечори. Тут літо тепліше, весна незабутня, І жайвір весняний аж ген угорі. Поглянь, Україно, весь світ із тобою, Постав проти сили, брехні і біди, пишаю з тобою, а серце від болю Холоне й кричить, не зігнись, не впади. Ти вистаєш, рідна, з тобою надія, любов і Господь, віра й правда свята. Хай збудеться все, про що прагнеш і мрієш. Ти вільною станеш живий розквітай.